Нам треба говорити про те, що людина є творіння Господа Бога. Якщо ми сприймаємо людину як душу, а душа – це частинка Господа Бога, а ця душа живе в цьому тілі, то це одна позиція. Я думаю, що це правильна позиція. Якщо ми говоримо, що я є людина, а там у мене може є душа, може немає душі, то це, ну знаєте, це взагалі то, ну, це неправильно. Бо все-таки е, треба розуміти, що є Творець, є Господь Бог, що ми по образу подобію його створені, але по образу подобію не тому, що от це тіло, а по образу подобію всередині, ось тут в душі. І ось е, якщо нам Господь Бог наділив частинку саму себе, значить по образу подобію, значить ми маємо якісь певні його потенціали, які він нам дав, певні таланти. І ось тут а, наступає дуже такий тонкий момент. Як вміти мати контакт з Творцем через свою душу. От через своє тіло, ось тут, я з ним не можу контактувати. Бо це тіло, воно фізичне, прах до праха. Це з праха і до праха піде. А ось те, що тут, це від Бога. І якщо я таку позицію займаю, то перше, що я роблю, я признаю, що в мене є душа, яка живе в цьому тілі. Це перше. Друге, це душа, це є частинка Господа Бога. По образу і подобію його як потенціали, які там закладені. Відповідно, налагодивши контакти зі своєю душою, я через душу можу налагодити контакт з Творцем. Як цього зробити? Ну, в першу чергу зрозуміти, що в душі є її голос, в душі є голос. І цей голос називається інтуїція. Тому що в нас є п'ять органів відчуттів. Очі, слух, тактильні, запахи, там, смаки, таке інше. А, але це поверхневих п'ять, це матеріалізовані п'ять. А от шосте, воно основне, це інтуїція. І тут жінкам надзвичайно повезло. У них інтуїція розвинута набагато краще по природі їхній, чим у чоловіків, тому що якраз жінки відповідають за продовження роду. Так от, інтуїція – це дуже велика сила. І коли людина научиться спілкуватися зі своєю душою і відчувати інтуїцію, то вона по великому рахунку научиться приймати вірні рішення по тих чи інших питаннях в своєму житті. І коли в нашому житті виникає якесь складне питання, ми можемо його вирішувати різноманітними методами, способами. Перше, піти, поспілкуватися до сусідів, до родини, хто як що скаже, послухати їх, вони нам скажуть, ми зробимо так, як вони скажуть. Добре, якщо повезе, і буде все правильно. А якщо помилка, то це означає, вони зробили помилку, цю помилку передали нам, а ми її зробили в своєму житті. То воно нам потрібно, та не потрібно. Це не значить, що не треба слухатися інших. Слухатись треба, особливо розумних людей.
Але прислухатися в першу чергу треба до себе, до своєї душі. Можна послухатися того, що називається мій розум. Ну добре, якщо він світлий, толковий, а якщо він замутнений, там алкоголем, гординою, егоїзмом, то що він там нам на, на розказує? То він нам такого не розказує, <laughs> знаєте, що, що мало не покажеться. Я вже багато років практикую слухатися не сусідів і не родичів. Я їх слухаюсь, але, скажімо так, я частково до них прислухаюсь, тому що одна голова добре, дві краще, а три ще краще, але роблю навіть не так, як вони мені говорять, і не так, як мій розум говорить. Хоча я думаю, що мій розум ну, доволі світлий. Хай це звучить зараз егоїстично, але я так вважаю. А я вже багато років як навчився слухати свою душу. І е, коли виникає те чи інше питання, ну таке доволі важливе питання в моєму житті, тобто не який сніданок мені сьогодні їсти, тоді мені не треба підсказка <laughs> моєї інтуїції, що мені на сніданок їсти, мені достатньо порозумітися з моєю дружиною, цього вистачить. А коли виникають життєво важливі питання, життєво важливі питання, які можуть вплинути на долю мене на багато років вперед, зробити моє життя кращим або гіршим, на долю моїх рідних і близьких. От по цих питаннях треба слухати свою душу і слухати через інтуїцію. Як я це особисто роблю? Я тоді стараюся бути усамітненим, бути в тиші і задаю сам собі питання і стараюся відчути, не, не почути, а відчути відповідь. Відповідь завжди може бути двох варіантів. Або може бути й третій варіант, не да, не ні, а просто якщо не да, не ні, значить треба взяти тайм-аут і якби відпустити питання. Тобто, якщо ти не знаєш, яке вірне рішення прийняти в тому плані, що твоя інтуїція мовчить, вона тобі каже не да, не ні, не приймай жодного рішення, жодного. Просто-напросто відпусти ситуацію. Пройде день, два, три, і життя саме тебе підведе і покаже тобі вирішення цього питання. Це знову ж через інтуїцію підведе. Або другий варіант, я запитую себе, я усамітнився, я в тиші, я в спокої, моя душа спокійна, я гарненько помолився, попросив Господа Бога, щоб він мені підсказав. Значить, і я тоді відчуваю, так чи так. Або вліво, або вправо. Пам'ятаєте, як в цій казці? Вліво підеш, вправо підеш. І я відчуваю, при якому відповіді моя душа спокійна, і в мене такий, знаєте, хороший настрій зразу появляється. Тобто, якщо моя інтуїція дала мені відповідь, а відповідь інтуїції завжди правильна, то я починаю відчувати душею спокій, задоволення, впевненість, і в мене немає сумнівів тоді. У мене вже не стоїть, знаєте, у матроса нет вопросу. Вибачте, знову ж за російські слова. Від, від, каже, від свого минулого нікуди не дінешся. Вчився на російській мові в інституті, так вчили. Працювали на російській мові, так було.
Так що така привичка теж трохи, скажімо, прицепилася. Так от, виходить, що тоді, коли от інтуїція через твою душу нащупала цю правильну відповідь, то сумнівів нема ніяких. І є оці критерії, які я говорю. Як тільки я через інтуїцію нащупав правильну відповідь, то я спокійний, я задоволений, моя душа така, знаєте, в стані спокою і задоволення знаходиться, і в мене немає сумнівів ніяких. Ніяких абсолютно. Тобто я сто процентів переконаний, що я нащупав оцю правильну відповідь, що мені інтуїція все правильно підсказала, а я її правильно почув. Ну от приблизно так це я практикую в своєму житті. Бажаю всім, щоб так само получалося знаходити правильні інтуїтивні відповіді на життєво важливі питання. А шановні друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій YouTube канал. Буду вдячний за ваші коментарі, за вподобайки, для того, щоб поширювати на українському YouTube український контент, українську інформацію. Дякую.